Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Пішліть в шикарний магазин «Посад». Зробимо вам огляд товару, знайдемо багато акцій і знижок шикарних. Он я вже їх бачу, вони на вітрині є. Це ж теж магазин називається для нехазяйок. Ну, якщо у вас корови немає і молоко ви не кормите корову і не доїте її, значить, виходить, все, ви не хазяйка, ви ж його купуєте, так і масло, і творог, і все-все-все. Полетіли. А, і ще подивимося, по чому тут гречка. Може, тут акції є. Гречка ж це ж теж, виходить, не для хазяйок. Ви ж її не виростили на огороді. Ви прийшли в магазин, її купили. Ух ти. Пішли ми отак, зайдемо на овочі і фрукти, подивимося, може, тут великі знижки і акції. Так, шикарний апельсин. Апельсин. Дивіться, яка знижка на апельсин. Так, 57 гривень 95 копійок. З дисконтом 57,95. Це те ж саме хороша знижка, шикарна просто. І шикарні апельсини. Так, лимони. На лимони 69,90 і з дисконтом так же само. Так, по поводу хурми. Хурма нормальна. Піраміда. Хороша. Ідеальна. Хурма. 99 гривень 90 копійок. Дисконт такий же самий. Там іде перебор апельсинів перебирають. А це ось этот, ух ти, це оценка йде 50% знижки. А що це вони, я не зрозуміла. Банан обгорнули, 50% вони почистили. Ну це ж не годиться. Банани в мене не ростуть, я їх купляю, ну не такі, звісно, трошки лучше. Це теж продукт називається не для хазяйок. Це отак. Є у мене там такі підписники. Помело нам порізали, гляньте. Авокадо. Ну, воно таке, знаєте, авокадо м'якеньке, недорогеньке. Тут 50% знижки. Імбірьок можете, кстати, купити. Такий непоганий імбір. 18 гривень 78 копійок. Це якийсь... Що це таке? Селера. Також 50% від ваги. Чи знижка 50%. Так, мандарини. Клементин. Клементин мандарин. Хороший. 69 гривень 95 копійок. З дисконтом така ж сама ціна. Оце отак. Він трошечки підпортився. А, не дивіться, що в мене манікюра немає. Нічого страшного, я переживу.
І що тут можна вибрати за такі гроші? Зробіть нормальні ціни для людей, щоб вони брали. Ух ти! От це я не ожидала. Гляньте. Апельсин нарізали. 50% знижки. Та, труба рулю. Огірок. Шикарний просто. Чого він такий дорогий? Його, вон, бачите, обрізали, обчистили. 31 гривня 72 копійки. По 124 гривні 40 копійок за кілограм. Ну, тут ще 50% знижки. Рафаела 20% знижки. Що з нею? Це, мабуть, срок дійствия добігає кінця вже. Непогана така Рафаелка. Подивимося. 26.05.25. Так ще може лежать. На що ви знижку робите на такі дорогі цукерки? Це ж не годиться. О, дивіться, бачите, мандарини вже нам почистили. Вони потім оті мандарини Клементин почистять і зроблять 50% знижки. Дивіться, ті 69,95, а тут також 69,95 ціна. 32 гривні 88 копійок і 50% знижки. Бачите, ну вже без шкурок. Налітайте, розбирайте в посаді. Якийсь тут цікавий двіж Париж. Бачите, такі шапочки дівчата повдівали. Молодці, работають. Так, зараз я вам скажу капуста. 35,89. Це з дисконтом. Без дисконту така сама ціна. Ого, пекінська капуста. 51 гривня 75 копійок. Цибуля синя 29,90. Цибуля ріпчата 14 гривень 89 копійок. А буряк 20 гривень 49 копійок. Угу. Грибочки. Грибочки. В чому грибочки? 149 гривень 90 копійок. Дисконт тут сумасшедший просто. Прекрасно. Огірочки по 109 гривень 90 копійок. Суперові. Грушки. А знижки. Ви б це бачили, ці знижки шикарні. Перчик червоний, недорого. Це треба брати. Кіл 5 візьму. 159 гривень 95 копійок. Ну да, ящик закажу. Так, оце мандарин. Нова. 69,95. Що нова? Що ще там клементин, все в одну ціну луплять. Хороші знижки. Мені дуже подобається цей магазин Посад. О, моркви нам даже намили, дивіться, кульок пофасували. Так, 1,5 кілограма моркви. 49 гривень 90 копійок. Дисконт шикарний просто, бачите?
А вони кажуть, а у вас дисконтна картка є на касі? А я кажу, ні, нема. Кажу, а на що вона нужна? Ну, зачем вона нужна? Ну, щоб була для галочки чи що. Так, а тут ще така поличка, тут давно я не була. Цукор 28 гривень 90 копійок. Кілограмчик. Бачите? Пишіть, треба, якщо важить вам вагу перевіряти, я провірю. Мені це не стоїть великого труда. Так, сіль 11 гривень 50 копійок. Ну, кстати, сіль тут дешевше кілограмчик, чим в АТБ. Так, отака ще сіль 1,5 кілограмова. 20 гривень. 19,90. Ну, без 10 копійок 20 гривень. Будьте тут уважні. Я тут була, прийшла, купила згущенки. 50 гривень 40 копійок стоїть. Дала їй 50 гривень 50 копійок, а потім ще й випрошувала свої 10 копійок здачі. Мене ще й упрікали. Ну, це отак. Понятно? Борошно 2 кг, 37 гривень 90 копійок. О, на борошно дисконт знайшла. Дивіться, 37 гривень 52 копійки. Борошно по акції йде. Знижка велика. Так, гречка, гречка. Порода. Гречка порода називається. Це не для хазяїк. Хто не вирощує гречку, той не хазяйка, той вже її купляє. 25,90, знижка 25 гривень 64 копійки. Це отак, в принципі. Горошок можна купити. В чому тут кукуруза? Зараз ми скажемо, по чому тут кукуруза. Кукуруза йде в баночки, отака вона. 36 гривень 50 копійок. Тут дисконт діє. Зекономите трішки. 36 гривень 14 копійок. Тепер я поняла, зачем цей дисконт. Так, а горошок 36 гривень. 36 гривень. А з дисконтом 35 гривень 64 копійки. А макарони? Макарони 29 гривень 90 копійок. ПОСАД на замовлення. Кілограмчик. Недорого, кстати. Нормальна ціна, мені подобається. Підемо далі, пройдемося. Так. Це випічка. Багатенько тут всього є цікавого. Бачите, який гарний магазинчик. Що тут ананас? Ананас он лежить, бачите, 84 гривні 95 копійок. А з дисконтом 84,95. Це супермагазин. Хороший. Класний. Ну, тут просто так, яйця. Яйця, знаєте, як провіряти треба? Так берете і трясете їх. Яйця, кстати, 37,90. І скидкою, і без скидки. 37,90.
А це оценочка йде. Ого, тут менше всього стало. Тут стільки м'яса було. Від 10 до 50% знижка. Шикарно просто. Так, ось дивіться, акції знайшла сардельки тут класні, 3 штуки, 30% знижки. До завтра треба з'їсти. Сьогодні ж п'яте, а з'їсти треба до 6-го. Багато тут всього є. І сир кисломолочний. І молоко. Що це тут? Кефір яготинський, 2,5 жирності, 30% знижки, такий якийсь пакет пожований. Ну, нічого, нічого, ще не дуже і просрочений. Ні. А тут дивіться дуже уважно. Ось бачите, до 6.01. Це не зідране. То буває береш, а воно все зідране якесь. Ковбаска зі справжнього м'яска. Бачите, до 6.01. Це сьогодні треба поз'їдати. Ну, завтра можна прийти і подивитися, перебрали вони чи не перебрали. Чудо! 7.01, бачите? Чудо чудне. І кефір, і просто наша, і молокія. 7.01, бачите, знижки. Так що забігайте. Нема тут просрочки. До 7.01 сьогодні купили. Сьогодні з'їли і завтра це треба стопудов з'їсти. Краща ціна тільки в магазині Посад. О, дивіться, які акції. Галичина, карпатський йогурт, 64 гривні 90 копійок. О, знайшла акцію. Оце, кстати, йогурт фреш. Він дуже смачний. Так він стоїть 70 гривень 30 копійок, а зі знижкою 69,60. 70 копійок знижки зробили. Хороша знижка, мені дуже така подобається. Величезна. Це, можна сказати, вони навіть переплюнули АТБ. Дивіться, яку я банку ікри класно знайшла. Ну, вона імітована. Зараз покажу вам ціну. 96 гривень 90 копійок. А дивіться, яка знижка класна. 95 гривень 93 копійки. Супер. Так що ікру можна оце в посаді брати, там дата, все нормально, в принципі. Зайшли, купили, наїлися. Риба, лосось 300 грамів, 108 гривень. А зі знижкою 106 гривень 92 копійки. Морський коктейль 300 грамів. Ціни, кстати, недорого. По 85 гривень 50 копійок. Я вам так показую, але кажу без знижки, тому що в мене нема дисконта. В кого є, той з ним обов'язково скористається.
Ну, це так. О, еклерчики, гляньте. Тістечко БКК. 20% знижки. 165 гривень 70 копійок. Класний магазин вообще. Ті випічки можна багатенько купити. Дивіться, от булок напекли, на самі печуть і продають. Булочки недорого. Батончик закусочний, дивіться, 80 грамів, 4 гривні 70 копійок. Батон з кунжутом, оце смачний. 27 гривень 50 копійок. Та пишіть ви обичну тут ціну, не пишіть цей дисконт. Якщо знижка, наклейте туди, що 30% знижки, чи скільки ви там хочете <laughs> наклеїть. Ну, от хліб їхній хороший. Всім привіт моїм найкращим підписникам. Пішліть ми ще далі трошечки побули по цьому. Походили по посаду, нагрілися. Так. Олійка 62 гривні 50 копійок. Така ціна. Хороша. І далі ми сходимо з вами. А тут виходиш, базар є на мотелі. Це посад, який на мотелі. Далі ми підемо на базар. Подивимося, що там на базарі є. Дивіться, Якобс. 274 гривні 90 копійок. Чай 14,90. Барні. Краща ціна. Полетіли далі. Так, зробила я вам трішки невеличкий огляд магазину. Будемо ми вирушати додому. Зараз зайдемо на мотель. Ну, хто в Полтаві, то знає, напроти мотеля оцього базарчика. Він, кстати, в понеділок працює. Посад знаходиться. Магазин для нехазяєк. А це базар, я не знаю, для хазяєк чи для нехазяєк. Ну, хазяйки, ті, хто продають, мабуть, виростили. А не хазяйки ті, які купують. Оце пельмені купила, показала, не такі. О, гранат. А в яку ціну у вас гранатовий сок? Добрий день, а яку ціну сок?
Сок есть вот такой 0,5 150, есть литр 300, можно 250 взять.
Літр 300. Добре, дякую.
Скажи еще скидку.
Добре, дякую. Хурма 95 гривень, апельсин 120. Підемо зараз трішки далі, прогуляємося. Добрий день. Виноград 80. Грибочки ідеальні. О.
Дивіться, тут стільки всього. О, окуляри можна купити, навіть замовити.
Доброго дня. Кажіть, підскажу.
Добрий день. Підскажете?
Да.
А в яку ціну?
От 200 и выше.
От 200 і вище, да?
Да.
Ага.
До 500.
До 500. Самі дорогі 500 гривень, да?
Да.
Понятно.
А яка діло?
Понятно. Ну, я ще подумаю.
Не, просто ви можете поміряти, я за це деньги не беру.
Добре, дякую, хорошо.
І вам дякую.
Підпроценююсь окулярами. Дивіться, зелень 15 гривень коштує. Трошки вам отак. Закаточки, бачите, дівчата молодці, соку не закривали, всього наробили. Сушка, чесночок. Ну, це так. У мене этот, трішки пройдусь. В понеділок він працює. Морковка там, картошечка. Дівчата всі ховаються від мене, вони вже привикли, що я тут хожу. Це як називається, трішки хитрого ринку вам покажу. Де в кого є ціни, в кого немає. Ну, мені подобається. Що мені оце стається робити? Хожу, гуляю по базару. Угу. О, дивіться, як гарно зробили. Новий рік. Тут телек є, тут класно. Я була, показувала вам. Жіночка молодець. Понеділок, день мотеля. Мандарин по 90 гривень. Редисочка, капусточка. Трішки пройдусь.
Хоч копійка.
О, зараз спросимо, по чому огірочки. А по чому ваші огірочки?
По 100 гривень кілограм.
100 гривень. А сок томатний це 0,5.
25, ото одна бутилочка добирай.
25. А квасолька?
25.
Стаканчик.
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 Люба.
А хріно така баночка.
40.
40. Це ви все самі, да, робите?
Да, це все моє.
Ой, молодці. Дякую вам.
Добрий день. Ви на каву заходите?
Добрий день.